Центральна міська лікарня отримала медичне обладнання від командування Збройних сил С Ш А в Європі, спеціальні медичні ліжка, апарати штучної вентиляції легенів, монітори пацієнта та інше важливе реанімаційне обладнання отримала Центральна міська лікарня у рамках проєкту міжнародної технічної допомоги. До інфекційного та реанімаційного відділень передані двадцять чотири одиниці медичного обладнання на загальну суму понад вісімнадцять мільйонів гривень. Серед отриманого також високопотокові системи подачі кисню, шприцеві насоси та дезінфікуючі засоби, повідомила прес-служба міської ради. Президент України Володимир Зеленський п'ятого лютого з робочим візитом відвідав Кіровоградщину, зокрема провів нараду щодо стану справ у регіоні. Кіровоградщина, зауважив президент, один із тих регіонів, який активно допомагає країні вистояти як економічно, так і безпеково. Область відновлює потенціал своїх підприємств. Обговорили також питання допомоги та працевлаштування В П О, майже дев'яносто тисяч яких залишилися жити на Кіровоградщині. Окремо поспілкувалися щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, посилення П П О. Володимир Зеленський відвідав також один із медзакладів, де проходять лікування наші захисники, поспілкувався з воїнами, вручив їм нагороди та подякував за службу. Йдеться на телеграм-каналі Володимира Зеленського. Міжнародні партнери розглядають Олександрію як потенційний майданчик для будівництва житла для В П О, пише прес-служба міської ради. шостого лютого міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із представниками Міжнародної організації з міграції, які завітали до громади в рамках опрацювання перспектив реалізації свого проєкту. Фахівці технічної команди відвідають кожен потенційний майданчик, де можливо збудувати або відновити будинок для проведення попередньої оцінки на їхню відповідність вимогам житлового проєкту. У випадку позитивного висновку міжнародних партнерів та підписання меморандуму з Олександрійською громадою планується розпочати будівництво або переоблаштування житла. Люди з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю зможуть упродовж трьох місяців отримувати додаткові виплати від Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики України. Йдеться про людей, які отримують менше як три тисячі двісті п'ятдесят гривень соцвиплат від держави, не отримують допомогу від інших міжнародних організацій та не отримують виплати для В П О. Допомога буде нараховуватися на банківські рахунки або ж доставлятиметься Укрпоштою. Жодних додаткових дій отримувачі допомоги вчиняти не потрібно. В Олександрії новий виконуючий обов'язки начальника поліції. Тимчасово виконуючим обов'язки керівника Олександрійського районного відділу поліції призначено колишнього очільника Гайворонського районного відділу В'ячеслава Пономаренка. Інформація про призначення є на офіційному сайті М В С Кіровоградської області.
В понеділок, дванадцятого лютого, очікується хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі плюс вісім, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів за секунду.